Доброго вечора, ми з України, і ви потрапили на канал Колі Бінго воєнного, Колі Бінго, який знімає гру про ЗСУ 3. Тому перед початком цього відео хотів би вас попросити поставити лайк, підписатися і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Да-да, підписуйтесь на канал, пацани, ну а ми починаємо. Коротше, сьогодні ми перенеслись в Крим, сьогодні у нас, коротше, битва за Маріуполь. Так що сьогодні буде цікаво, ну не знаю, чи цікавіше, ніж вчора, чи ні. Сьогодні у нас третій день 2025 року, нового року. І сьогодні у нас третє відео в цьому році. Ну що, погнали, сьогодні ще через годину буде стрім, зараз у нас на годині. Зараз 16:50, ще година і 10 хвилин до стріма, братва. Опублікую десь 17:03, 17:04 це відео постараюсь. До стріма постараюсь опублікувати. Так що заходьте на стрім на майбутнє, я кажу. Сьогодні у нас п'ятниця, був вівторок, ще 31 грудня. Сьогодні буде перший прямий ефір, ну на годину вже, як положено, в 2025 році, братва. Так, ладно. Я вже хвилину пробалакав, але нам потрібно знаходити ворогів. Там бачу якісь вибухи. Нам потрібно знаходити росіян нам потрібно знаходити, коротше, росіян і застрелювати їх. От моїх 3, 4, 5, 6. 6 моїх хлопців, точніше, 4 моїх хлопця на поготові і 2 на обороні. Два стоїть на обороні на самому посту, братва, щоб в случаї що нікого не пускати. Так що така схема, а я сам ходжу, типа, як досліж. Оба, літак полетів. Тих, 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 там полетів літак. Там його потрібно збити, але у нас таких як установок нема. І що з ним називати, типа, автоматом. Песик. Боже, песик маленький бігає. Хлопці, дайте йому ковбаси. У нас було 4 палки ковбаси, ми запаслись, дайте йому пів палки. Там поділимось, самі трохи не з'їмо, але дасте песику, а я погнав на оборону, бо немає часу. Так, там мої хлопці, не переживайте, пацани, мої хлопці там за тим песиком трохи подивляться, типу його погодують. Ну, я не знаю, може ми його би і з собою брали. Я це ще точно не знаю, може і взяли б. Бо, ну, він один погибне, так сказати, він один не виживе, помре тупо один песик. І шкода буде, знаєте, шкода, якби він дійсно помер, а якщо його не взяти і не доглядати за ним, то його чекає така легка доля. Так що... Так, ладно, не можу. Сволочі, хто вас сюди кликав йти, щоб так вимирали люди, як якісь динозаври колись, і так само, щоб такого ходили тваринки одні, самі виживали. Що тваринки зроблять, тваринка зроблять без людей? Да нічого не зробить, вона не виживе. Тупо не виживе, що буде їсти? Нічого.
Йо-моє, там вже попали, там димиться. Капець. Тут взагалі дерево вже виросло, ладно. А їх зараз, от знаєте, з однієї сторони добре, коли їх не ціла толпа, не навала йде, а мало. А з другої сторони, щоб їх більше, типу, вбивати. Опа, мені показав, що там білий Жигуль той рухнувся. Давайте туди гранату. Ні, він не їде, але. Раз, два, три. Опа. Але це во, братва, оці от, що йдуть дими, оці о, клунки диму, то це не від гранат. Від гранати воно максимум за метрів 50 підніметься. І то не такий, а це прям ніби хтось палить якусь резину десь, чи вдома, чи ще. Опа, це росіян. Це не наш. І це росіяни. Ага, тут або мої хлопці, або до моїх хлопців ще хтось їх зачищав. Ага, можна їх брати, та ні. Давайте сядемо цю шишилу, чи вона ще заведеться. Ану, давай, давай! Давай! Є, завелась, братва, дивимось на координати. Все, поїхали. Добре, що хоч ще є, знаєте, десь така трохи робоча техніка. Поїхали до хлопців, їх потрібно забрати і поїхати. Добре, що я вже роздобув нам машину. Де там ще той песик, за нього теж не забудемо. Так, виходимо поки що. І погнали десь тут походимо, погнали, походимо. Так, давайте, пацани, зараз будемо трохи відстоюватися. Так, там машина стоїть і вас. Машина стоїть Азов. На прапорі пише Азов, а ми зараз в Маріуполі. Так, братва, це, звісно, тут це ж по-любому якоюсь балістикою, якимись ракетами лупили по тих місцях, де дим йде. Ладно, я взяв мініган, зараз будемо відстрелюватися. Будемо відстрелюватися, будемо відбиватися. Бо то, що, ну, так не може бути. Так тупо бути не може. Давайте, опа. Блін, там вроді один хтось йшов. Я ж не думаю, що я нашого застрелив, правильно? Не перепутав же ж. Азов. Азов, лупим. Ану. Азов, лупим. Так. Маріуполь. Вперед. Треба відстоювати, знаєте, свої міста, свої города, типа, і відбиватися. Блін, оце реалістична гра, а? Реально, про реальну війну в Україні, ви прикиньте. І про Донбаси, і про Крим, і про. Ну, коротше, реально тупо, наскільки ж реалістична гра, та ти що? Так, ну ладно. Ладно, нам потрібно зараз відстрелюватися. Опа, біжить, біжить, біжить! Он там мною замічений один тип. Один русмак, зараз ми його попробуємо. Давайте, пацани, коротше, поки що відстрелюємося. Мої хлопці десь там стріляють. Йо-моє, цих клубків диму все більше і більше, все більше і більше перельотів. Це ж взагалі.
Блін, кулемет поламався, він вийшов з ладу. Ладно, будемо ходити з автоматом на чисто. Будемо своїми руками, голими руками, так сказати, її брати. Хлопці, сідайте в машину, поїхали. Їдемо поки відстрілюватися. Так, погнали, поки що переїдемо на другу точку. Тут ми вже пострілялись, трохи посвітились. Тепер треба звідси їхати. Так, їдемо, пацани, їдемо. Так, добре, що в мене є ще один автомат з глушителем. От мати, знаєте, в своє время оце мати автомат з заглушками. Ух ти, йо-моє!
Невже знову авіація?
Диви, диви, диви! Винищувачі! Походу нас спалили. Походу нас спалили. Тихо, тихо, тихо. Поки що вроді все спокійно. Просто що ж це було? Ну це теж реалістично свого роду. Опа! Тихо, там хтось стоїть, да? Там хтось стоїть. Там вон я бачу ціль. Вон. Давайте на нього направимо, певно. Я вам скажу одну фігню. Знаєте, то, що є, типу, глушителі, це дуже добре, тому що от, коли ти стріляєш, то тихенько, ну, то ніхто не чує. Кілометрів максимум за, ну, 25-30, це добре чути. Ну, смотря ще які заглушки, які, типу, ці глушителі. Але все одно в цілому від них, коли ти стріляєш без них, то дуже-дуже чути. Десь за кілометра 2-3 можна почути, а то й 4. А з ними навіть за кілометр ти не почуєш, навіть за пів кілометра. Ну, я ж кажу, мінімум це, ну, сам більше, я десь так думаю, 25-30 метрів. Метрів, не кілометрів. А я ж не думаю, що хтось би ворогів підпускав навіть ближче, ніж на 100 метрів. Ну, хіба якщо вже, типа, не вийшло типа, відбити або не замітив. Так, опа! А що це їде? А це не наш танк. Опа, вогонь. Ще раз, ще раз треба всадити. Давай, всажу ще раз. Давай, давай! Є! Ще раз. Давайте третій раз, бо йому щось хоч би хни. Я перший раз добре попав, а блін, третій раз не попав свого і другий не попав дуже. Не дуже попав. Так, ладно, ладно. Машину, б'ємо машину. Хлопці лишаються тут. Якщо то я прийду, так, врубаю мотор, давай. Беремо снаряди і пробігай. Давай, давай, заводься. Так, завели. І. Так, опа. Давай, з цією заглушкою треба. Ого, він там вибухнув. Він їздив там, це їхній танк, я його підірвав. Це не то, що типу вони щось таке зробили, ладно. Може РПГ всадити? У мене є автомат, РПГ і цей.
Автомат з заглушкою другий. На цьому момент заглушки немає. Ти типа так. Так, ладно. Ладно. Давайте зараз будемо в бік якось ходити. Ладно, давайте будемо пробувати. Ладно, від'їжджаємо назад, давай. Оба! Одною рукою прям. <laughs> З другої сторони другою. Так, давайте, давайте, давайте. Все, добре, що вона ще хоч. Що це не бита шишига, що шишига вона проходимость в неї бешена і що вона добре йде. Ну, тобто, ну, їде по швидкості, вона добре валить. Так, ладно. Давайте. Давайте вже, пацани, напевно, на цьому завершатися. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Все, ще раз вам всім дякую. Коротше, сьогодні ми. Опа, чо? Він живий. І це. А, блін, треба його ще лікувати. Коротше, всім пока-пока-пока.